Архітектури тої доби. Поруч з альтанкою у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році було відкрито літній кінотеатр «Берізка», споруджений з капітальних матеріалів, на відміну від типових дерев'яних. Це був один з найпопулярніших об'єктів дозвілля, особливо влітку. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках кінотеатр занепав, а в двохтисячних його приміщення переобладнали під С Т О. Хоч планували відродити «Берізку» як філію кінотеатру «Супутник», були, реалізувати їх не вдалося. У дві тисячі десятих парк реконструювали, проклали нові доріжки, встановили лавки, дитячі майданчики, урни. Було проведено санітарну обрізку дерев, висаджено нові кущі та навіть введено хвойні породи дерев, які раніше були рідкістю в цій частині Києва. Іншим значущим парком масиву став парк «Юність», закладений між вулицями Курською, Уманською та Козицького. Його площа близько чотири цілих двадцять сім сотих гектар. Спочатку